Знову дрони, знову вибухи. Росію накрила нова хвиля атак безпілотників. Вибухи лунали одразу в кількох регіонах – у Тульській, Смоленській, Московській областях, у Воронежі – влучання, пожежі. А в окупованому Криму – чергові вибухи в Керчі. Які наслідки? Про все по порядку на «Фабриці новин». Ставте лайк і починаємо. Міноборони Росії заявило про нібито 122 знищені українські дрони. За версією окупантів, найбільше у Брянській і Курській областях. Але чи дійсно протиповітряна оборона відпрацювала успішно? У Воронежі через її роботу купа постраждалих. Уламки дрона влучили у 16-й і 17-й поверхи будинку. За словами губернатора Олександра Гусєва, поранені четверо осіб. З них троє – діти, двоє – госпіталізовані з травмами голови. У будинку пошкоджено 4 квартири. Людей евакуювали. У Тульській області вибухи в Новомосковську. У місті Щокіно після атаки спалахнула пожежа. Губернатор Дмитро Міляєв підтвердив, що уламки впали на територію підприємства, якого саме не сказав. Смоленська область – ще один удар. Там, за даними росіян, нібито постраждала одна людина, а уламки дронів буцімто пошкодили цивільний об'єкт. Але місцеві жителі повідомляли про вибухи саме в Рославлі, де розташовані оборонні заводи Ростеху та вагоноремонтне підприємство. Московська область теж під прицілом. У Зеленограді лунали вибухи. Мер Москви Сергій Собянін заявив: дрони збили на підльоті до столиці. У Ленінградській області безпілотники намагались вдарити по Кіровському району. Там, за словами губернатора, їх відбили засобами радіоелектронної боротьби. Однак окупантам довелося на певний час закрити для польотів аеропорт Пулково. Гучно було і в окупованому Криму. Там лунали вибухи в Керчі. Моніторингова група «Кримський вітер» повідомила про два гучні вибухи увечері 16 липня. Усі ці атаки, за даними Москви, були успішно відбиті. Але щоразу, коли російська протиповітряна оборона працює, у підсумку руйнуються будинки, горять заводи, а люди отримують поранення. Росія витрачає мільярди на війну проти України, але не здатна захистити власний тил. Чи зможе Кремль довго робити вигляд, що все під контролем? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.
Пане Сергію, а що це за хороводи, за гойдалки з далекобійною зброєю? Спочатку у нас національне свято, бо пишуть, що джезм ми отримаємо, томагавки ми отримаємо. А сьогодні у нас траур, тому що виявляється, що Трамп далекобійну зброю для України не дає. Що відбувається?
Ну, все нормально. І ця ситуація, нормальна ситуація, називається Дональд Трамп. Ви знаєте, я взагалі не розумію тої ейфорії, з якою наші ресурси, давайте назвемо так, тому що не тільки медіа цим займаються, хапаються за якусь незрозумілу інформацію, яка не підтверджена якимось реальними фактами. І забувають про абсолютно очевидні речі, які, ну, скажімо так, не входять в компетенцію навіть Трампа.
Далекобійна зброя від Сполучених Штатів. Навіть за кращих умов ми, ну, скажімо так, знаєте, я ненавиджу цю фразу «я ж казав», але навіть за найкращих умов попередньої адміністрації я попереджував, що є таке поняття, як обмеження у розповсюдженні ядерної зброї, що виключає, в принципі, передачу нам якоїсь далекобійної зброї, яка може розглядатися як потенційний носій ядерної зброї. Наочний приклад – Німеччина з Таурусами. Німеччина навіть не є якоюсь там країною ядерного клубу офіційно, натомість вона дуже обережно підходить до питання передачі нам цих систем з огляду на можливу ескалацію. А вже якщо говорити про далекобійну зброю від Сполучених Штатів, то і поготів. Ну, про яку далекобійну зброю може йти мова, якщо Сполучені Штати обмежені законом про нерозповсюдження ядерної зброї, домовленостями про нерозповсюдження ядерної зброї. Тому від самого початку в мене були, знаєте, такі досить скептичні погляди щодо того, яку далекобійну зброю нам можуть давати. Знов таки, якщо ми говоримо про далекобійну зброю, знаєте, у нас люди вчепилися в томагавки, і я сказав так, що і я про це говорив. Я жодним чином не відмовляюся від своїх слів, але треба розуміти послідовність передачі тих томагавків, якщо виникне для цього потреба. Сполучені Штати для цього мають чітко визначити своє ставлення до конфлікту. Вибачте, чи можна говорити про якесь ставлення до конфлікту, якщо Дональд Трамп дає Путіну додаткових 50 днів? Про яке чітке ставлення і свою позицію державну щодо цього конфлікту можна говорити, коли таким чином, таким жестом доброї волі Дональд Трамп благословляє Путіна на подальші бойові дії? І ми це бачимо на лінії фронту прямо зараз, коли інтенсивність не зменшується, вона зростає, тиск посилюється на всіх ділянках фронту. І Путін знає, що йому гарантовано 50 днів такої свободи. Тому, знаєте, передача цієї далекобійної зброї від самого початку виглядала як такий, знаєте, ой, хочу бути більш таким політкоректним, ну, пробачте, як фарс. Тому що цього не можна було передати. Є зброя, яку, в принципі, ми можемо технічно розглядати як вірогідність того, що вона нам може бути передана, але вона ще навіть не закінчила тестові випробування в інтересах Сполучених Штатів Америки. Це є High Precise Missile з дальністю дії до 800 кілометрів, які можуть запускатися з пускових установок HIMARS.
Причому треба розуміти, крім, знаєте, навіть повертаючись до питання такого поняття, як томагавк, побачите, а що ми їх будемо запускати? У більшості випадків томагавки запускаються або з повітря, або з води. Ми не маємо ані повітряних площадок запуску, ані морських. Так, є, безумовно, і я скажу так, що об'єктивно ми можемо розраховувати на отримання томагавків у 2027 році, тому що у 2026 році будуть в Німеччині розгортатися сухопутні або наземні пускові установки для томагавків. Це можливо, такі установки були, потім їх знищили, їх треба зараз зробити знову. Тільки після цього, коли вони з'являться на Європейському театрі військових дій, ми можемо розглядати питання щодо їх, перепрошую, щодо їх можливого використання в Україні.
Будьте здорові.
Але до цього, пробачте, ні. Навіть повертаючись до того, що деякі експерти кажуть, ну, я знов-таки, я не військово-повітряний експерт, мені важко це аналізувати, але з точки зору здорового глузду, якщо Сполучені Штати не передали нам жодного F-16, який потенційно, але насправді ні, міг би бути носієм томагавка, то про що йдеться взагалі? Ті країни, які передали нам F-16, вони не використовували F-16 для запуску томагавків. Відповідно до цього відсутнє певне обладнання, яке може бути використано для цього. Ось, в принципі, і вся відповідь, тому все, що можу сказати, ну, давайте приймемо це як даність, як реальну картину і заспокоїмося і будемо, як ми це робили до заяви Дональда Трампа, покладатися на ті ресурси, які є доступні, і, вибачте за мою військову матеріалістичність, їх можна пощупати.
Пане Сергію, я ж не експерт військовий, але <clears throat> десь там щось почитую, <clears throat> і от не знаю, наскільки це правда, але коли ми там говоримо про ракети «Джезм», про які найбільше говорили, <clears throat> перепрошую, щодо передачі, вони ж там в різних модифікаціях, в тому числі там 800 плюс кілометрів. ER, здається, таке маркування. Але є ті, які летять там на 350 чи на 400 кілометрів. От питання в тому, чи може Трамп нам їх передати, да, ось ці, які летять на 350 чи на 400. Чи в цьому, в принципі, немає, якби, необхідності?
Ні, це якраз ті ракети, які нам можуть бути передані, але, пробачте, в нашому з вами вимірі, запускаючи десятки так званих дальників, тобто дронів, які б'ють противника на відстані 1000-1500 кілометрів, ну, з урахуванням того, ну, звідки і куди ця зброя буде випущена, куди долетить, назвати ракети з дальністю дії 360 кілометрів в наших реаліях, ну, в мене язик не повертається.
Ага. Угу.
Давайте скажемо так, ніхто не допустить використання літаків в зоні ураження російськими засобами протиповітряної оборони, якщо ті засоби протиповітряної оборони не подолані.
Таким чином, ми говоримо про те, що літак може бути використаний з відстані, ну, десь приблизно, знаєте, для простоти рахування, з відстані 160 кілометрів і залишається глибина на 200 кілометрів. Ну, це, власне, те, що ми зараз і робимо, використовуючи Storm Shadow і Scalp. Пробачте, де тут дальнобійна зброя? В нашому з вами розумінні. В нашому з вами розумінні йдеться про кілька сотень кілометрів гарантованої дальності. Але цю зброю, ну, в мене язик не повертається назвати дальнобійною в умовах україно-російської війни.
17 систем Петріот – це що таке? Це 17 чого?
Маячня. Це маячня у вимірах комплексів, тому що їх не існує в природі в такій кількості, щоб вони навіть потенційно могли бути передані Україні. Ну і плюс того, знаєте, всі забувають чомусь, всі кажуть про ці комплекси або, наприклад, пускові установки, що так само є маячнею. Тому що, знаєте, комплекс, він в тому і називається комплекс, що він розрахований на певну кількість пускових установок.
Угу.
Пускова установка – це тільки один з елементів комплексу, і поокремо їх використовувати просто фізично неможливо. Ну і всі забувають ще одну дуже важливу річ, про яку ніхто чомусь не хоче згадувати. Шановний пане Юрій, шановні друзі, є таке поняття, як підготовлений особовий склад. Скажіть, будь ласка, чи маємо ми на сьогоднішній день таку кількість особового складу ППО, який може обслуговувати і експлуатувати 17 комплексів, або, ну, я відкидаю навіть можливість про 17 пускових установок, тому що без засобів управління, без засобів контролю та наведення це маячня, це недосяжні речі. Тому загалом 17 і патріотів в будь-якому випадку розглядається як відверта маячня.
А 17 – це що? 17 ракет, 17 пускових установок, 17 чого конкретно? Що він мав на увазі? Чи просто, ну, аби було, аби сказати?
То не до мене питання, то питання до Дональда Трампа. Тут ви самі розумієте, з ким і з чим ми маємо справу, тому це дуже невдячна справа думати, що він мав на увазі, адже завтра він скаже, та я взагалі про це не говорю.